Одна фраза, яку я почула, і вона постійно на мене справляє враження, ну, не враження, а мотивує мене. Якби не волонтери, то військові мусили би собі самі шукати труси і шкарпетки. І ця фраза постійно в мене в голові крутиться, і якби вони цим займалися, то хто би тоді обороняв нас зараз? Я і до 24 лютого була волонтеркою, але я була волонтеркою більше там в фестивальній, культурній, освітній сфері. А зараз це, звісно, переформатувалося, і я волонтерка, яка займається гуманітаркою для військових. Це перший фактор. Другий фактор, навіть попри те, що я волонтерка, буває таке, що я доначу і на свої запити, і на запити друзів, і на запити масштабні такі, всеукраїнські. Але навіть те, що я там віддаю певну суму, мене совість гризе, що я все ще роблю недостатньо для нашої перемоги, для наших військових. І от мене тупо мучає совість. Кажуть, що добро робиться в тиші, але, на жаль, з волонтерською діяльністю це не спрацює. Через таку популяризацію себе, коли ти постійно там світишся, даєш десь інтерв'ю або фотографії по звітності виставляєш з собою. Це для того, щоб люди впізнавали тебе, бачили тебе, бачили твою роботу, бачили твою залученість до всього, і тим самим розуміли, куди вони донатять, і такі донати збільшувалися би. Є такі величезні запити, як народний байрактар, супутник. І це ми говоримо зараз про фонди Притули, або «Повернись живим», або колаборацію там мережі заправок, Стерненка, Лачина. І це все дуже популярні особи в Україні, які мають широку аудиторію. І коли ти чуєш, що там твої 5 гривень підуть на супутник, в тебе дуже сильно зростає мотивація їх закинути саме туди. І тим самим ці запити швидко закриваються. Але люди забувають про локальні запити, там машина, або там 20 турнікетів, або 25 комплектів термобілизни, яка не менш необхідна. Ці запити дуже довго закриваються, того що вони конкурують, З такими широкими і розпіареними. Я не скажу, що вони, ну, там, запити від Притули або там від фонду «Повернись живим» менш потрібні, але просто їм дуже сильно допомагають люди з-за кордону. Натомість, як локальні штаби і волонтери мають вигрібати це на своїй там вузькій аудиторії. Звісно, не треба забувати, що супутник, він збереться там за 1,5-2 дні, і місцеві ТРОшники, вони будуть супутниками, але без тієї необхідної машини. Люди не розуміють твого бекграунду. Тобто вони не розуміють, що в тебе є життя поза волонтерством. Вони не розуміють, що ти можеш бути в стресі, що ти в роботі, що ти можеш про щось забутися. Їм не важко просто подзвонити і сказати «Заюш?» І просто вилити на тебе відро багнюки за те, що ти... Ну, і там можуть звучати слова «Да ви нічого не робите, ви можете робити більше». І в кінці оця ключова фраза «Да я на вас кричу, щоб змотивувати». І ти такий «Я перепрошую, що?» <laughs> І ти стоїш отак от трусишся там, куриш енну цигарку для заспокоєння, і це все не допомагає. Ти вже намагаєшся розказати, ну, поділитися іншим, щоб виплеснути все це. І, ну, от просто сумно, що це не одноразовий випадок, таких людей буває кілька, бо вони просто не помічають, вони набирають тебе, коли вони самі в стресі. І вони цей стрес ще виливають на тебе. Не щоб нормально, спокійно говорити, як я от зараз на камеру. Так вони, <laughs> типу, дозволяють собі, ну, трошки перегибати палку, і вони не усвідомлюють, що вони говорять з чужою людиною, в якої теж бувають свої проблеми. Люди зазвичай будують собі ідеальну картинку, де з передка дуже швидко військовий детально розписує запит, який йому потрібно. Це швидко долітає до потрібного волонтера. Він там за 30 секунд збирає кошти, за кордоном закупляє ті дрончики, що потрібно, і вони самі прилітають прямо на передок. Все, це, ну, ідеально, просто бомбіно. Але насправді воно так не є. Не завжди комунікація здійснюється саме з військовими. Зазвичай йде комунікація з рідними, які є цивільними. Тому що я не вважаю волонтерів теж цивільними людьми. В них також свій фронт. І вони не завжди можуть пояснити, який там дрон потрібен, а вони не знають, де закупити. І ти в це все, ці всі Пунктики маєш пропрацьовувати сам, починаючи від <laughs> вибивання інформації в першоджерела, що їм конкретно потрібно, скільки їм потрібно і скільки в нас є часу на це все. А потім ти маєш звідусіль згребсти гроші, того що запитів дуже багато, і це конкуренція. І тобі потрібно знайти, придумати якусь таку ініціативу, щоб виділитися між всіма. Тому тут треба докладати максимум зусиль, того що чим ти креативніший, тим більше в тебе донатів зазвичай. Люди вже перестали вестися на оці от типові пости «скиньте гроші». Будь ласка, бо дуже треба. Їм треба, ну, як викликати в них додаткові емоції, того що навіть оце промо-відео для донатів це як розвага для тих, хто дає свої гроші, вкладає в це все. І після цього всього тобі ще треба знайти, де це все закупити. А це буває не завжди в Україні, це буває за кордоном, і воно буває з затримками. Тобі треба прораховувати будь-які ризики, які можуть статися. І буває таке, що випливають кожного разу все якісь нові і нові, там то можуть бути проблеми на кордоні, то виявилося, що виявилося? Що була така ситуація, наприклад, коли ми вже назбирали суму потрібну для машини, і тут ми дзвонимо мужчинчику, в якого треба її купити, і він такий каже: тако, піднімаю там на $500, і ти такий. Ну і в результаті ти шукаєш іншу людину, більш добросовісну. Дуже потрібно бути постійно в русі. І цей рух також виматує. Тому треба бути в моменті, в потокі ресурсів і робити свою роботу добросовісно, швидко і якісно. Але зараз постає питання, як ми переможемо, то ким буду я? Того, що, відповідно, моя допомога в пошуку амуніції вже буде не потрібна. І постає питання, що буде з тими волонтерами, як їх потрібно буде асимілювати потім між цивільними, і як їм потім знайти себе. Того, що на війні вони зараз відчувають свою залученість і потрібність, а що буде потім?